Отже, впродовж першого тижня ми поговорили з Донеччиною, Запоріжжям, Харковом, Черніговом та Черкасами. Зараз ми хочемо перейти для середини нашого ефіру у Прагу. Там, як ми знаємо, виникла ініціатива серед українських діаспорян створити громадське телебачення, громадське крапка е у в Празі. Ми зараз подивимося, як вшановували там річницю Небесної Сотні, і потім будемо спілкуватися з Дмитром Кривенком.
Погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
У своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козаки.
Чеська громада і українська громада тут дуже сильно допомагають Україні. І не знаю, чи ви чули про те, що гуманітарна допомога зараз була відправлена на Україну, п'ять контейнерів каміонів. Перед цим було дуже багато зібрано допомоги простими громадянами, різними українськими організаціями. І також це постійно, регулярно відправляється в Україну. Допомога йде, але це не означає, що якщо ви один раз витягнули сто корун, двісті корун, п'ять тисяч віддали, що цього достатньо, що ви вже помогли. Помагати потрібно буде довго. Тому настроюємося на те, що Україна на нас розраховує, свої запаси вона вичерпує потрошки і більше надії у зараз у неї на закордонних українців. Кожного тижня, кожного дня потрібна від вас якась допомога, будь руками, або грішми, або хоча б молитвою, або словом добрим.
У твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають.
Отже, Дмитро Кривенко з нами на прямому зв'язку, громадське крапка е у. Дмитре, ти нас чуєш?
Так, доброго дня.
Доброго дня. А про цю акцію, я так ну, бачу, що досить багато людей в Празі збирається, та, на такі акції.
Е, так, було, по-перше, дві акції в ту неділю. Перша акція була на головній площі Праги, це Вацлавська площа, де вшанували, де вшанували пам'ять загиблих. Кожній людині видали по дерев'яному хресту, на якому було написано, написано прізвище кожного з загиблих. І було також, як ви бачили, це одна з головних активісток українського руху в Чехії Зіна Гаврилюк, яка збирає кошти. І якраз ми ще підготували одну новинку. Це більш важливо, мабуть, то, що Чехія відправила разом з українською діаспорою ще один гуманітарний конвой.
Угу. Що в себе включає цей гуманітарний конвой? Що взагалі відправляли?
Так, відправили сто десять тонн е, різних речей. Це і е, мука, якась їжа, е, спальні, е, спальні мішки, е, аптечки, е, якась першої, е, першої необхідності речі. Е, десь приблизно це, на це назбирали більше одного мільйона гривень.
Угу. А яким чином це все переправляють в Україну?
Це переправляють вантажівками, вони проїдуть дві тисячі кілометрів до Слов'янську, відправляються вони, вони вже відправилися, третього березня вони вже будуть в Слов'янську.
Угу. А скільки взагалі це вантажівок? Це, я так розумію, по тонажу там штук п'ять має, має бути?
Да, їх десь чи п'ять, чи сім, але е, «Чоловік в тісні» – це організація, яка, е, яка це все е, зробила, вони не указали, скільки їх саме.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи є у них проблеми з проходженням е, митниці?
Ну, казали, з першим конвоєм взагалі проблем не було. Це, це все було узгоджено з українською, з українською владою. Це передається під егідою також і українського посольства, тому проблем в них взагалі таки не було.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, наскільки часто взагалі ну, українську діаспору в Празі відвідують українці саме з, ну, Києва або там офіційні представники, відомі люди?
Ну, офі... да, офіційний політикум в нас буває не дуже часто,
Угу.
а такі більш відомі письменники, наприклад, співаки, вони вже дуже часто, наприклад, Юрій Вінничук, він вже буває в Празі десь за останній час, це вже втретій, буде ще в четвертий раз.
Угу.
А, а зараз до нас приїхав Сергій Притула, це було в понеділок цього тижня. Приїхав він по запрошенню бібліотеки Вацлава Хавла на публічну дискусію, яка була присвячена року без Януковича.
Угу.
Публічна дискусія, на публічній дискусії також був один з поранених майданівців Василь Галамай, який якраз лікувався в Празі, тому для нього це майже як повернення на <laughs> теж рідну землю. Публічна дискусія взагалі не пройшла без скандалу, як можна так сказати, тому що органі... модератор цієї акції вирішив поставити питання, які б задавали на, яко... на каналі «Росія два» чи, чи першому російському каналі. Він і питав про громадянську війну в Україні, він питав про сепаратизм на заході України від
Угу. Тобто використовував певний набір відомих фраз, характерних для російського телебачення, да?
етнічних штампів. Так.
А чому взагалі, що це за модератор, як його, як він взагалі там
Це, це якраз ніхто, це якраз ніхто не зрозумів.
зрісся з українською діаспорою?
Я стояв ззаду, тому що мені потрібно було робити фотографії. До мене повертались і наша українська діаспора, яка живе тут, і навіть чехи, які прийшли, тому що акція переводилась на, перекладалась на чеську мову. І вони повертались і якось так, що взагалі відбувається і що він каже. Але Сергій Притула був такий, він, як і Василь.
Казали дабл ю ті еф, так?
Да, вони, вони до, до, якось були готові до цього, тому вони відповідали просто на питання, які вони вважали можли-, які вони вважали важливими.
Угу.
У Притули також було дві сесії, одна чисто з українськими волонтерами, він казав про проблеми волонтерського руху Європи та світу взагалі. І була ще сесія для чеського телебачення, де він намагався передати нашу українську правду до чеських телеглядачів, що саме і було зроблено в бібліотеці Вацлава Хавла. І він сказав, що однією з головних причин приїхати саме, саме в Прагу, саме в Європу, було, щоб якось донести до європейців, що е, донести до європейців, що саме є важливо, що відбувається насправді в Україні і як українці це бачать.
Угу. Добре, дякую, Дмитре. На прямому зв'язку був із Праги громадський представник громадське крапка е у Дмитро Кривенко.
Дякую.
Дякую, до побачення. Щасти, поновлюємо інформацію на наступному тижні. Я, справді, трішки підзавис, тому що надходять також інформація от в тему з громадського нетворку, який якби вилазить за межі кордону нашого. Знаєш, під час спілкування з Праги надходить інформація з Тирасполю. двадцять восьмого лютого тут збиралася українська діаспора провести мітинг, на якому мали виступити українські активісти. І вони звертаються безпосередньо за підтримкою до всіх незалежних ЗМІ. Кажуть про те, що влада Придністров'я перелякана і навряд чи дозволять акредитацію. Але е, якщо ми все ж таки будемо там запитувати про акредитацію, це досить потужний інструмент впливу буде на ту ситуацію, яка там відбувається саме в Придністров'ї. Отже, варто знати про те, що взагалі в Придністров'ї є українська діаспора, і там відбуваються активні дії. Я знаю про те, що ну, саме люди, які з української діаспори там більше перебувають в Одесі, але вони приїздять туди на свою батьківщину.
Ну, взагалі Придністров'я там характерно, що проживають багато українців, тому, тому ну, про цю територію, до речі, ми дуже мало знаємо. Тут ти зараз повідомив, цікаво, до речі, буде подивитися, чи буде ця акція, чи ні. А що стосується підтримки незалежних ЗМІ, то, я думаю, громадське відстежить уважно, що ж взагалі там відбувається. Тому що, ну, я, чесно, взагалі, от Тирасполь якось випав із цього е, інформаційного простору, який зараз заповнений, так. До речі, цікаво, от, буде запитати наступного тижня Дмитра Кривенка про всесвітню акцію проти режиму Путіна, яка відбудеться завтра, першого березня. От тут я так бачу, що у них буде завтра ця подія в Чехії.
Угу.
А також, я думаю, що наступного тижня Дмитро нам більше розповість про те, що, що це була за акція, і скільки людей прийшло, і які гасла були основні на цій акції.